З Днем підприємця, друзі, колеги, усі українці. Святом сьогоднішній день назвати важко. Це професійне свято, яке сьогодні важке у сприйнятті, тому що війна, внутрішні вороги, знищення підприємництва. Але я вітаю вас, друзі-підприємці, вітаю вас з вашим духом, незламним, патріотичним і відповідальним. Я вітаю всіх українців з тим, що ще в Україні залишились підприємці, завдяки яким функціонує наша економіка і наша держава, завдяки яким ви маєте різноманітні товари і послуги. Знищивши підприємство, підприємства, організації, установи, які виробляють товари і послуги, держава зробить вас заручниками своїх монополій. І я цього вам не бажаю. Шановні підприємці, колеги, розумію, що вам важко, але хочу цим відео вас надихнути. Попереду, за випробуваннями, однозначно будуть кращі часи. Покидьки не зможуть довго триматися при владі, тому що добро завжди так, можливо, пізно, а не рано, але перемагає зло. І я бажаю вам і собі перемогти це зло. То зло, яке окутало Україну, яке знищує українське підприємництво, знищує спрощену систему оподаткування, обліку та звітності як єдину просту і ефективну систему, яка довела за роки, що спрощену систему треба не обмежувати, а максимально запроваджувати для усіх підприємців, незважаючи на те, що вони виробляють, в якій кількості і який у них оборот. Я щиро бажаю вашим родинам, вашим дітям безпеки і миру. Ми повинні перемогти рашистів. Ми повинні здобути мир для себе, для своїх родин, для країни, яка називається Україна, але яка допоки не стала країною українців, бо нами керують не українці за етнічною приналежністю, та і задуми, і наміри у них не ті, які ми хотіли би бачити. Але я вірю, що спільно нашими зусиллями ми зможемо це зробити. Підприємці – це рушії суспільства. І так на наших плечах буде покладено і видозміни в країні Україна, щоб вона нарешті стала справедливою державою українців. Там, де права і свободи непорушні, де не може будь-який очільник власним розмахом пера обмежити права і свободи, де не може людина в формі пакувати в бусики мирних людей, залишаючись під броню. До поліція, ес бе у і інші правоохоронні органи будуть в першу чергу йти на захист батьківщини.
а не пакувати і силувати українців. Я щиро вам і собі, і своїм дітям цього бажаю. Тримаємося, борімося, поборемо, шукаємо можливості вижити і зберегти свій підприємницький потенціал. Всім нам миру, добра, злагоди, благополуччя, успіхів та розквіту наших підприємницьких ідей і підприємницьких ініціатив. Save ФОП, Save Ukraine. Збережіть підприємців, збережіть свободи, права, можливості та приватну власність. І тільки тоді збережете Україну.